Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую вам, що наші оперативні новини у нашому телеграм-каналі, Фейсбуці, Інстаграмі і у Тіктоці. Отже, на цьому тижні народні депутати ухвалили у першому читанні важливий урядовий законопроект про службу в органах місцевого самоврядування. Дякуємо за підтримку. Надію, що у доопрацюванні другого читання будуть враховані всі розбіжності, які були виявлені під час підготовки цього законопроекту, і це стане важливою підґрунтям до продовження реформи децентралізації, адже після завершення її першого етапу більшість повноважень зараз знаходиться в органах місцевого самоврядування, і стійка публічна служба в цьому є важлива. Також говорили про стійкість публічної служби і під час глобального форуму Організації економічного співробітництва, де мав честь взяти участь у відкритті міжурядової зустрічі власне комітету, яка займається державним управлінням. Цей захід відбувався в Люксембурзі, брав участь і в панелі, яка стосувалася реформи державного управління в країнах Центральної, Східної Європи, Західних Балкан та Північної Африки. Багато спілкувань, тотальна підтримка України у всіх її починань, зокрема в реформі публічної служби, багато розмов про допомогу в формуванні центру уряду при завершенні реформи державного управління, про підтримку реформи оплати праці, а також у починаннях наших, які пов'язані із реалізацією статусу кандидата на вступ в Європейський Союз і з подальшою інтеграцією в європейські структури. Сьогодні важливий день, сьогодні День Гідності, також сьогодні День десантно-штурмових військ. Слава Україні! Боремося і поборемо!